Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Я в магазині Sinsay, просто чудовий розпродаж, і діятиме він по 31 січня. Встигніть придбати за гарними цінами. 79 гривень тарілка декоративна, 169 гривень у вигляді пряника. Такий варіант у вигляді сніговичка 79 гривень, у вигляді хатинки 79. Такий льодяник кольоровий теж 79 гривень. Дуже мені сподобалася ось ця підставка під ложку 79. Собачка тарілка теж 79. А ще є ось такі великі ємності для печива 289 гривень. Бамбукова підставка і три тарілочки у вигляді ялиночок по 189 гривень за такий один набір. А є ще поштучно ялиночки по 79 гривень. Такий набір салатників 2 штуки 149 гривень скляні. Набір ємностей для спецій 2 штуки за 99 гривень у вигляді ялинки. У вигляді хатинок 79 гривень. 119 гривень набір для спецій. Також є дуже багато зимового декору зі зниженими цінами. Такий олень. Так, зараз ми подивимося, яка його ціна на іншому. 289 гривень. Такий декор по 219 гривень. Чобіток чи то шкарпеточка для цукерок. Ціна 79 гривень за одну штуку. До речі, досить місткі великі. Такий віночок по 219 гривень. Ялинка декоративна біла. Ціна 59 гривень. Потяг 69 гривень. Виглядає ніби з печива, з пряника. 289 гривень мишки. 69 гривень підсвічник гном. <laughs> Такий велетенський гномик. Так, ціна його 349 гривень. Дуже він високий. Я думаю, його можна зробити нижчого. Там такий спеціальний механізм. Так, ялиночка з такою гілочкою на дерев'яній підставці. Ціна 69 гривень. Такі сидячі гномики по 219 гривень.
Такі мишки по 129. Сидяча мишка 99. Як бачите, багато є різного. 219 ведмедик, до речі, він досить легенький. Мишка в кольоровому сведрику 129. Сподобались мені ось такі менажниці, вони є пластикові, 2 штуки за 69 гривень. Є в чорно-білому кольорі або в червоно-зеленому. Такі два варіанти. Форма для кекса пряник 59 гривень. Такий набір форм для печива грибочків 29 гривень 3 штуки. По 29 гривень для макаронів форма. Такий друшлак накладний 129. Форма для печива дуже мені сподобалася. Знаєте, можна так притискати, і це вже є, так би мовити, трафарет, якщо ви хочете, наприклад, покрити такою глазур'ю. 149 гривень за набір. Є квітковий варіант, єдинороги. Ось ця ферма дуже гарна. Такі твариночки. Класно, мені сподобалось. Бачите, там є основна контур, а потім притискаєте і такий узор. По 39 гривень силіконові форми хатинки. Силіконова форма ялинка 69 гривень. Така прямокутна по 119. Для випікання кексу. Кругла форма, акційна ціна 69 гривень. Такі силіконові форми 4 в одному 119. Ще одна цікавинка – це такі зіп-пакети, 4 штуки в упаковці, ціна 39 гривень. Можна якісь навіть смаколики в садочок організувати, чи ще щось. По 219 гривень скатертина в глибоко зеленому кольорі. 259 гривень скатертина зі сніжинками. Розмір 1,40 м на 2,20 м. Так, термоси 129 гривень акційна ціна.
Такий цікавий механізм, там є блокування кришки. Ось тут. В іншу сторону треба протиснути, і воно зафіксовує кришку в закритому положенні. Така скляна баночка. Так. Такий варіант, до речі, дуже приємно на дотик. Термос дитячий, щось це безцінне. 119 гривень дитячий варіант. Така скляна 79, як бачите, є ще в блакитному кольорі. Така пляшка 169, скляна. Але тут не фіксується кришка. Тарілка скляна у вигляді листка 99. Така тарілочка великого діаметру, мабуть, десь 26 см, 239 гривень. 169 гривень набір рушничків кухонних. Виглядають дуже стильно. Такі щітки для чищення. Є силіконова двохстороння з бамбуковою ручкою 119. Такий варіант теж 119, тут щетина трошки інша, ніж в попередньої. І ще один варіант силіконова. 119 гривень. Кільця для серветок 69 гривень. Такі зажими по 49. А це є кришка для пляшки. Дві штуки в наборі. Ціна 59 гривень. Такі самоклеючі вішачки, щіточка, акційна ціна. О, а це є кутики у вигляді лапок. Ціна 79 гривень. Захист для малюків. 149 гривень набір мішечків для овочів. 239 гривень тримач для туалетного паперу. Ситечко у раковину 29 гривень. І кільця по 69. Така класна підвісна організація. Навіть не знаю, це не корзинка, така підвісна полиця металева. Є в білому або в чорному кольорі 269 гривень. Це в кого високі полиці. До речі, в мене такі є. Можете собі придбати. І ще одна класна річ для організації сковорід 149 гривень. Теж металевий варіант.
Така полиця за 269 гривень, теж металева трьохрівнева. На дитячий одяг дуже гарні знижки. Куртка 459 гривень. Вона така весна-осінь. Хоча з теперішніми зимами можна і зиму ходити в таких куртках. 399 гривень курточка для дівчаток. 459. Так, такі курточки з сердечками 459 гривень. З кишеньками. Це має пояс. Так, ціна теж акційна. 399 гривень. Платтячка на розпродажі. Так, це є набір із двох штук. Ага, на розпродаж. <laughs> 459 гривень. Таке плаття 219. Щенячий патруль. А ось із кицьками це набір 2 штуки по акції. 389 гривень за два платтячка з котиками. Таке плаття по акційній ціні. 149 гривень. 189. Є різні. Таке більш зимове, але воно насправді тоненьке. Ціна 79 гривень. Цікаво, бачите, пише розпродаж, а є товар і акційний, і неакційний. 129 таке леопардове плаття. Так, такі светрики, мабуть, не акційні, так і є, не акційні. А ось такий варіант акційний 219 на замочок. Набір дві кофти 389 гривень, одна з яких із паєтками, а інша ось така Мікі Мауси. 169. Сподобалась мені кофта така в рубчик. 129 гривень. Це ще й набір із двох. Уявляєте? Писали різні коментарі на рахунок якості. Звичайно, є якість різна, але якщо, наприклад, дивитися на дитячий одяг, то він повністю себе відслужить за такі гроші. Тобто, мені здається, діти так швиденько ростуть і потрібно мати щось на перезмінку. Наприклад, дві кофти 289 гривень. Я б такі взяла і використовувала як піжамки. Вони легенькі. 289 гривень джинсова курточка. Така неакційна.
599. Колись купляла старшій донечці із екошкіри, таку як косуху, то вона дуже гарно відслужила своїх 500 гривень. Просто дуже виглядала стильно. 99 гривень лосінки з Пепою. 69 гривень лосінки, ось такі фіолетові. Теж, бачите, з котиками. Одним словом, є різні і по 99, і по 69. Джинси. Мені сподобалось, вони на колінах такі мають котики. Ціна 169 гривень. Не просто намальовані, а нашиті, ще й з вушками. І взуття весняне є зі зниженою ціною. Так, давайте спочатку почнемо. Черевички 289 гривень. Просто це скарб <laughs> за 289. Такі кросівки 659 гривень, не акційні. А ось такі рожеві, бачу, акційні за 289. Це схожі, так? Просто розмір інший. З Мікі Маусами. Такі, до речі, тут цікаві шнурівки, там просто треба прокручувати. Коштують 389 гривень. Так, все падає. Такі теж цікавими шнурівками по 659 черевички. Такі як балетки по 339 гривень. Черевички 519. Вони мені нагадують уги. 799 осінні черевички у вигляді кросівок. По 69 гривень такі лосінки. Так, кофта 69. Платічко 339. 119 гривень. Але ж то красиві серця. Так мені до вподоби. Зараз пішов цей тренд на білий фон і червоні серця. Виглядає дуже ніжно. Бачила, і для дорослих теж є багато з сердечками. Як вам до вподоби таке чи ні? Пишіть в коментарях. По 519 кофтина.
Такий варіант 169 гривень, тканина в рубчик з дрібними серцями. І навіть є кросівки з сердечком 359 гривень. Ще хотіла вам показати, дуже гарна ціна на форми для печива по 49 гривень у вигляді динозавриків. Салфетниця Home 79 гривень, металева, є в білому або в чорному кольорі. Джинси 459, трошки в кльош, 339 гривень. Дві кофти дитячі. Я старшій донечці купляла схожого варіанту, досить гарно відслужили. Теж було в наборі дві штуки. Вони йдуть трошки тепліші, не такі зовсім тоненькі, як я кажу, маючні, а трошечки щільніші. Покажу вам на звороті, бачите, така як петелька. На цьому буду відео закінчувати. Бажаю вам вигідних покупок та гарного дня. До нових зустрічей!